Популяцій модельних і вразливих видів та їх аналіз у просторі і часі. Кадровий склад відділу – це десять співробітників, що мають науковий ступінь, два доктори, сім кандидатів і один доктор філософії. Червоним кольором я показав тих співробітників, які зараз знаходяться за межами України. І я вважаю, що вони, як то кажуть, відрізані ломоті, і вони навряд чи будуть стануть вже співробітниками нашого відділу, незважаючи на те, що вони там підтримують якимись там заявами, щось таке. Ну, у нас є два аспіранта досить молодих, і молодий, і досить молодий, які досить гарно працюють. І я вважаю, що вони можуть замінити, замінити цих співробітників. Так що не так все погано. Наступне. Структура досліджень. Тема складається з одинадцяти розділів, два з яких введені з метою адаптувати дослідження до умов воєнного часу. Крім того, два розділи, це Казаненко та Титр, вони змінили напрямок і акцентували свої дослідження теж на воєнний час. Далі. Отже, блок А. Я, <clears throat> доповідь моя буде досить нестандартна, я не буду по кожному розділу, адже, як правило, дослідження вони здійснені кількома дослідниками відділу, і досить важко розділити їх по розділам, тому я дозволив собі зробити чотири блоки даних, які я і представляю. Ну, перший блок, я б його назвав скринінг і моніторинг миттєвих еволюційно-генетичних перетворень і використання явища генетичної нестабільності у якості чутливого біоіндикатора. Виконавцями це Межжерін, Циба та Кокорді. Вони, ці дослідження стосуються риб популяцій. Отже, перший блок – це дуже цікаве, <clears throat> на мій погляд, дослідження. Воно стосується матеріалів, що охоплюють більш ніж двадцять років. Ми почали ці дослідження у дві тисячі першому році і продовжили до дві тисячі двадцять четвертому. В чому смисл, сенс цих досліджень? Це явище генетичної нестабільності. Десь у дві тисячі четвертому році стався спалах генетично модифікованих особин, які згодом захопили більш ніж дев'яносто особин усіх популяцій. Слід зазначити, що після дві тисячі двадцять першого року, після дві тисячі двадцять другого року, коли сталася екологічна катастрофа в річці Ірпінь, як вам відомо, річка Ірпінь відгороджена від Київського водосховища величезною дамбою, для того, щоб вода Київського водосховища не потрапляла до Ірпіню, і вся ця вода перекочувалась для того, щоб підтримувати якусь течію спеціальними насосами. Однак під час Бойових дій все це було зруйновано, і вода хлинула до Ірпіню, що призвело до, <clears throat> перш за все, призупинення течії. А, і, а потім з дві тисячі двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого року, особливо особливо двадцять четвертого, стало помітним значні екосистемні зміни. Тобто заростання, перш за все, так на перший погляд, це вищою водною рослинністю. При цьому відбулись певні зміни. Перш за все, повністю практично зникли генетично аномальні особини. Вони, ну, генетично аномальні особини, вони ж такі, як то кажуть, ущербні. Тому це не дивно, що при значних таких екосистемних змінах відбулося саме зникнення цих особин. Однак, виходячи з того, що вони складали десь більше дев'яноста відсотків популяції, то зникли практично популяції щіпівок. Деякі, наприклад, в Білогородці ми взагалі не змогли жодної особини спіймати, хоча десь ще в двадцять першому році там за час, за годину лову там двадцять, тридцять, сорок особин було, ніяких проблем спіймати. Великі проблеми в річці Ірпінь, там лише дві особини вдалося спіймати. В Дідовщині там, там шість особин вдалося, ми два рази їздили туди, тільки шість особин, хоча раніше там. Тобто така дуже цікава ситуація трансформації через генетичну ущербність аномалій. Слід зазначити, що ми аналогічне дослідження проводили в річці Здвиж. Ну, в річці Здвиж, хоча там теж це в районі міста Макарів, теж були бойові дії, однак руйнування екосистем річки Здвиж не відбулося. І чисельність щепілок там не змінилась. Це досить щільні популяції. За, за годину лову там сімдесят, там, вісімдесят особин спіймати ніяк не проблема. Однак і там зменшилось число аномальних особин, що, очевидно, пов'язано зі зменшенням забруднення водою внаслідок якихось там припинення яких там, як то кажуть, чи сільськогосподарських, чи якихось будь-інших там робіт. Тобто дуже, дуже цікаво. Особлива увага була, особливо цікавість викликає дослідження річки Сейм. Як відомо, на, в вересні місяці відбулося залпове забруднення цієї річки відходами цукрового заводу з російської, з території Російської Федерації. Ну, ця ситуація отримала великий раз, велике, ну, прикувала велику увагу до себе, багато зйомок, як там пливе дохла риба, там вісімнадцять тонн риби знайшли дохлої. Ну, от У нас була можливість поїхати. В чому особливість нашої поїздки? В тому, що в двадцять першому році ми там були. Ми зробили, значить, по певним стаціонарам відлови, і ми просто відтворили ці результати в двадцять четвертому році, що дуже важливо, оскільки ми чітко маємо контрольний варіант. Ну, значить, якісь результати. Число видів у ловах молоді риб в руслі річки Сейм у двадцять четвертому році у порівнянні з двадцять першим роком скоротилося з двадцяти до дванадцяти, реофільних з шести до двох, інвазивних з трьох, з п'яти до двох. Дуже цікаво, що інвазивні види виявилися дуже вразливими, хоча, як це вважається, вони мають бути до забруднення більш, так сказати, стійкими. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році було ідентифіковано сімнадцять аборигенних видів, у дві тисячі двадцять першому – п'ятнадцять, у дві тисячі двадцять четвертому – десять. При цьому змінилися види-домінанти. Чисельність риб у уловах в середньому скоротилася в сім разів, лімнофільних видів в шість разів, реофілів сорок шість разів, видів червоної книги в дев'ять разів і інвазивних видів в тридцять вісім разів. Стійкість продемонстрував лише один вид – щіпівка звичайна. Чому? Ніхто не зрозуміло, адже це досить вразливий вид, вважається. Він внесений багато, в декілька природоохоронних списків Європи, і таким чином, чому він стійкий, дуже цікаво. В заплавних озерах, навпаки, спостерігався ріст чисельності популяцій та числа видів. Тобто це дійсно ситуація катастрофічна стосувалася саме руслу. Отже, узагальнюючи висновку, можна зробити такі. В руслі Сейм має місце чітко виражена депресія рибного населення, яка, однак, не має катастрофічно незворотного характеру і частково буде компенсована за рахунок лімнофільних видів протягом п'яти-десяти років. Кризовим виявилося зменшення реофільної компоненти, однак це загальна тенденція, характерна не тільки для цієї річки, але й взагалі для річок України. А зокрема, <clears throat> в річці Сейм вона вже тримає понад п'ятдесят років. А отже, замор двадцять четвертого року це є ще прискорювачем цього процесу, а не його ініціатором. Якщо <clears throat> розрахувати, так сказати, індекс різноманіття шановна для іхтіофауни, починаючи з сімдесят другого року, це дані Полтавчука, двадцять першого року, двадцять четвертого, можна помітити, як сильно впало різноманіття за якісь там три роки. Хоча, можливо, воно буде частково компенсовано в минулому. Особливу цікавість для нас, для еволюційної генетики, викликала ситуація зі щіпом. Як я вже говорив, щіпівки <clears throat> виявилися найбільш стійкими, не просто найбільш стійкими, а стійкими до цього забруднення. Якщо в двадцять першому році їх внесок був у загальному відлові там щось менше відсотка, то в двадцять четвертому вони склали сімдесят відсотків. І число особин на зусилля майже не змінилося. Тут є велик, велик, досить цікаве теоретичне питання. Справа в тім, що щіпівки басейну річки Сейм складаються з диплоїдних та триплоїдних особин.
Триплоїдні особи, як правило, <clears throat> мають тенденцію до перевищення над диплоїдними особинами. Тим, тим, диплоїдні особини – це, як правило, батьківські види, особини батьківські види, а триплоїдні – це гібриди цих видів. Тобто, як, якимось чином гібриди починають згодом переважати над ісходними, похідними, ну, чим ісходними батьківськими особинами. І тут виникло питання, <clears throat> чи пов'язана це, ця перевага гібридних триплоїдів саме зі стійкістю до забруднення, до якихось умов середовища. У нас була можливість <clears throat> порівняти дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцять перший рік. Це були матеріали, які отримала Ростовська в, річ, в місті Батурін, і ми порівняли з дві тисячі двадцять четвертим роком. Як бачимо, суттєвих відмінностей не відбулося. Тобто співвідношення диплоїдів та триплоїдів залишилося сталим. Тобто цей експеримент природний показав, що причиною переважання триплоїдів є якісь інші фактори. На мій погляд, це можливості більш ефективного розмноження. Далі. Блок Б. Моделювання та прогноз поширення в умовах воєнної агресії Р Ф важливих в економічному та медико-ветеринарному аспекту видів тварин, які є збудниками хвороб. Виконавець Титар та Козиненко. Ось були розроблені дві такі принципові схеми. Комп'ютерні моделі показали, що для України важливими біокліматичними факторами поширення лихоманки Західного Нілу є середня добова температура повітря найхолоднішого кварталу та сезонність температури. Під найбільшою загрозою для здоров'я перебуває населення районів півдня України. Цікаво, що модель охоплює частини Київщини та Черкащини, де в цьому році зареєструвались випадки зазначеної лихоманки. Згідно з поточним біокліматом, території з високою придатністю середовища існування для іксодиса ріцинус в Україні прогнозуються на рівні приблизно однієї п'ятої частини країни, які переважно розташовані на заході. Саме тут існує підвищений ризик передачі відповідних трансмісивних хвороб до людини та сільхозтварин. Ця публікація в досить пристойному журналі. Чомусь автори написали к'ю два, на мій погляд, це к'ю один, Impact Factor Twitter. Слід зазначити, що <clears throat> дослідження Титаря та Казаненка, вони вже мають системний характер. Тобто це <clears throat> не перші два там <clears throat> види захворювань, які вони прогнозують. На цій підставі робити систему прогнозування і показати місце України в цих процесах. Я взагалі вважаю, що це могло бути родзинкою Інституту зоології, адже слід зауважити, що будь-який інфекційний процес, особливо якщо мова йде про вірусні захворювання, це зоонози. Так що тут можна дуже плідно співпрацювати з колегами з інших відділів і таке інше. Далі. Молекулярна еволюція і таксономія. Виконавці Морозов, Межжерін, Мажалай та Голодрига.
Ну, я не буду загостряти увагу колег, адже нещодавно була доповідь на вченій раді, так що коротко, коротко, от порівняння птахів та ссавців, що доводить, що, тепло, що більш з, з підвищенням швидкості метаболізму змінюється мутаційний процес. Це те ж саме тільки в межах цих класів, це кореляція між розмірами середніми родини та характером зсуву. Ну і це третій блок, це зміна середньої частоти транзицій у еволюційному ряду приматів, яка доводить, що е, останні там чотирнадцять мільйонів років генетичні механізми еволюції це були просто спонтанні мутаційні зміни, накопичення спонтанних мутаційних змін. Тоді як на більш ранішній це щось інше, якісь інші генетичні механізми. Ну, ще от дуже цікава, на мій погляд, така узагальнююча робота Русіна Михайла Юрійовича стосовно спалацида. Він використовував зараз ядерний ген А Р Б П. Це дуже такий коректний, однак дуже консервативний все ж таки показник. Ну, тут цікава ситуація, вона, як би я сказав, демонструє такі випадки, коли не, не, не існують коректні таксономічні вирішення. Тобто, якщо ми подивимось, наприклад, на, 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 на спалакс, то там чітко два види. Якщо посмотрети в межах родини спалакс, то там одна, одна генетична, скажімо так, диференціація, один рівень генетичної диференціації переходить в інший поступово. Це географічні заміщаючі форми ламбікарні. Там дуже дискутивна ситуація. То тільки одне очевидно з того, що представляється, то, що види спалакс земні та спалакс аренаріус. Аренаріус – це був вид, який описаний був решетник у свій час, як підвид, а потім Топачевським розглянутий як вид, він на самом є точно, точно був, є синонімом, як то кажуть, вида спалакс земні. Значить, далі. Ну і що позапланове дослідження, яке виконало за участю нашої аспірантки нової Потопи, це стосується ховрахів. Ну, узагальнені були дані з тисяча дев'ятсот сорокового року по дві тисячі сьомого року. Це офіціальні обліки, що робились інспекції захисту рослин. Ці дані не, не були опубліковані до сих пір, тому їх публікація дуже є актуальною. Тим паче, що ці вид, усі всі ховраки введені до Червоної книги, однак їх введення було ну, не мала під собою таких чітких кількісних даних. Так, експертна оцінка показувала, що ці всі види зникають, що вони потребують охорони. Але тут добре можна побачити, як все це зникає. Тобто зараз, якщо навіть брати ці цифри, то виявляється, що на, два, на початок двадцять першого століття там тисячу раз десь впала чисельність ховраків. Хоча це насам, насправді, я думаю, ще більше, ніж тисячу раз. Тобто, і вообще, взагалі, якось так, коли аналізуєш матеріали останніх років, то чітко з'ясовуєш для себе, що ніяких перспектив у ховраків в Україні немає. Ось дані. Так, тепер публікації співробітників відділу у дві тисячі двадцять четвертому році. Статті у базі Скопу десять, з яких шість рівня к'ю один, к'ю два, статті у фахових виданнях три, публікації в інтернет-ресурсах дві, тези міжнародних доповідей одна, бази даних джі бі двадцять сім, це підготовлені Михайлом Русином, і всього сімдесят дві публікації. Слід зазначено, що на попередньому річному звіті до мене було зауваження з боку деяких колег про те, що я недостатньо висвітлюю якість публікацій, тобто не показую, в яких журналах, який рівень, такий чин. Тому я дозволив собі узагальнити за, за останні три роки публікації нашого відділу к'ю один, к'ю два. Ось тут тринадцять статей, ось там імпакт-фактор цих журналів, роки, співавтори. Найбільший, найбільший внесок – це Титара. Ну, Титар визнаний у всьому, я вважаю, виходячи з цих публікацій, визнаний у світі фахівець з галузі гіст-моделювання. Тобто це дійсно спеціаліст світового рівня. Чотири статті – це присвячені проблемам еволюційної генетики з, з, з моєю участю, три статті Морозова-Леонова, дві статті Ростовської, дві статті Казаненка і одна робота Циби. І зазначено, практично охоплені всі співробітники відділу цими публікаціями, так що у нас є для переатестації досить, ну, такі добрі перспективи. Ну, координаційно-організаційна діяльність, я не буду на ній загострити увагу, наукове рецензування багатьох журналів, однак я останнім часом уникаю цього, мені це не сподобається, не цікаво. Хоча регулярно звертаються до мене різно досить високого рівня журнали для того, щоб я рецензував. Ну, може, хтось рецензує. Я працюю в Zoodiversity, ну, Як тут, ну, експертні висновки — це завжди таке, що таке, особливо це, що стосується Червоної книги. Ну, дуже важливим напрямом е, діяльності відділу, не тільки відділу, я вважаю, що взагалі ми маємо дві, два головних результати нашої діяльності. Це перше – це публікації, і друге – це наукові кадри, підготовка. Це, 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 це дійсно реальні, так сказати, результати нашої діяльності. Ну, за цей рік ми досить так непогано маємо непогані результати. Терещенко захистила дисертацію доктора наук після останньої доповіді на моєї навчальній раді, отримала диплом. Чайка захистила, це аспірантка Житомирського університету, захистила кандидатську дисертацію успішно. Некрасова завершила докторантуру. У відділі успішно навчається аспіранти другого ріку Євген Козлов та Стас Колодрига. До аспірантури поступила Аліна Потопа, тему дисертаційної роботи якої ще має затвердити вчена рада. Ось, дякую за увагу. Все головні моменти.
Дякую, Сергій Віталійович.